Я вас ще хочу запитати про селище Грабовське. І повідомляється, що росіяни взяли його під контроль. Сьогодні це стало відомо.
В секторі Газі молодь була на фестивалі, то зайшли терористи з Хамасу і викрали людей. І був міжнародний скандал, і е, потім почалася війна між Ізраїлем і Палестиною, чергова, скажімо так. І зараз, дивіться, в, в Україні зайшли е, російський Хамас, зайшов, укра, е, захопив п'ятдесят дві людини е, різних вікової категорії. І я вважаю, що світу треба піднятися і сказати, що нате вам Трамп, нате вам томагавки беріть, тому що ми бачимо, що терористи крадуть звичайних цивільних людей, вже ж не прикриваючи, це ж бачить весь світ. Так і сталося. З приводу ситуації, щоб ви розуміли, саме селище Грабовське – це кордон. Це не, не два, не три кілометри, це кордон, це, е, яке межує з країною-терористом. Тому е, дійсно прикро, що зайшли, що взяли в полон, що взяли цивільних. Ну, з приводу дисципліни, я вважаю, що це повинно коментувати їхнє військове керівництво. Яка дисципліна, я не можу це сказати, чи погана, чи хороша була. Но по їхнім, по рашистським телеграм-каналам е, гуляє така інформація.
Я дякую вам за розмову. Думаю, що ще чимало з вами говоритиму про Сумщину, але в більш позитивному контексті.
Слава Україні!